Мабуть, коли ви чуєте слово «псалтир», то найперше, що спливає в уяві, образ книги. Проте сьогодні мова піде не про книгу, а про давню традицію греків Приазов'я – випікання обрядового хліба, який називається псалтир. Цей хліб є невід'ємною частиною Великого посту та Пасхи і має глибоке символічне значення. За своєю формою він символізує хрест і терновий вінець, який одягали на Христа під час розп'яття. Ось чому цей хліб перед вживанням ніколи не ріжуть, а тільки ламають руками. У кожному відламаному шматочку залишається хрест. Рецепт приготування псалтиря передається з покоління в покоління. Раніше його випікали в великих печах, а тісто готували з хмельових дріжджів. Сьогодні ж господині використовують звичайні духові шафи та куплені дріжджі, але суть залишається незмінною. Процес складання псалтиря – це справжнє мистецтво. З тіста скручується джгут, який потім згортається так, щоб утворити чотири півмісяця ззовні і хрест всередині. Після випікання псалтир освячується в церкві разом з іншими великодніми стравами. Цей обрядовий хліб – важлива частина культури, яка зберіглася до наших днів і нагадує нам про силу традицій і віри. Було цікаво? Не забудь поставити вподобайку. Вивчайте українську мову, дізнавайтеся більше про нашу культуру та нашу країну. І до зустрічі у Волновасі!